На сьогоднішній день в Україні стрімко розвивається дисципліна флет-фідеру. Вона розбита на довгі сесії, короткі, але все ж велика кількість риболовів ще до сих пор не знає, що таке флет-фідер. І коли бачать на полках вітрини магазинів ці кормушки, часто запитують, а що це? Пропоную сьогодні розглянути кормушки та ознайомитись, для чого вони і в яких ситуаціях їх використовують. Вітаю всіх прихильників флетфідерної ловлі на каналі Flagman Shop. З вами Микола Солодовник. І сьогодні ми детально розглянемо флетфідерні кормушки від торгової марки Carp Pro. Методна ловля – це ловля крупної донної риби, такої як короп, карась, лящ, білий амур та навіть толстолоб. Для того, щоб презентувати вашу насадку і прикормку на дні, ідеальним варіантом для цього підходить кормушки, так називаємо флет. Flat feeder. Ця назва походить з англійської мови flat – плоский і feeder від слова дієслова кормити, to feed, кормити. Flat feeder – кормити плоскою кормушкою. Я не зупиняюсь повторювати, що даний вид презентації вашої оснастки на дні являється самим ідеальним. Сьогодні вашій увазі представлені кормушки флет торгової марки Carp Pro. Вони мають між собою різні конструктивні особливості та сферу їх застосування на водоймі. Пропоную зараз розглянути кожну із моделей, та я вам розповім, в яких ситуаціях їх треба використовувати. Всього у Carp Pro представлено три найменування кормушки флет. Це Sense Method Feeder, Classic Boil та Classic Sport. З першого погляду вони начебто всі одинакові, але між ними є своя різниця. Давайте окремо кожну з неї і розглянемо. Перший варіант – кормушка Carp Pro Sense Method Feeder, яка виготовляється у двох розмірах: розмір М і розмір L. Розмір М в таких вагах від 30 до 70 грам, а розмір L від 40 до 90 грам. Основна спеціалізація цих кормушок – це ловля на заїлених водоймах за счет того, що у неї велика площадь, яка буде лежати на дні, тому вона не так вгрузає ваш іл. Також вона збільшеного розміру несе в собі велику кількість прикормочної суміші, тому з такою кормушкою часті перезакидання робити не треба. В цієї кормушки є великий проміжок між реберцями, Це допомагає риболову використовувати насадки великого розміру. Вони не будуть застрявати між реберцями. Наступний вид кормушок – це Carp Pro Classic Boil. Відрізняються від Sense Method Feeder вони за розміром, а основна спеціалізація – це дальнє закидання цієї кормушки. За счет дуже якісної оптичної форми кормушка летить більше як на 100 метрів. Тому часто використовується риболовом на тих водоймах, де риба стоїть подалі або в режимі спорту. Чому назва Boil? Говорить сама за себе. Реберця цієї кормушки теж роздвинуті, і ви можете використовувати насадки збільшеного розміру. Кормушки Flat Classic Boil виготовляються в таких розмірах 40, 60, 80 і 100 грамів. Кормушки 80 і 100 грамів цієї моделі використовуються з грузиком, так називаємо форма каблучок. Ці кормушки змістили центр ваги, за рахунок цього вона краще летить, не плутає оснастку і пробиває краще вітер. Наступна кормушка теж із серії Classic, але вона відрізняється за своєю конструкцією. В неї присутньо трішки більше реберць. Це для того, щоб краще трималася методна суміш або пелець. А також назва її має Carp Pro Classic Sport. Це означає, що її частіше використовують спортсмени, які приміняють в своїх оснащеннях гачка маленькі насадки, бойли 6-8 мм. Дана кормушка також виготовляється у вагах 40, 60, 80 та 100 грамів. Ну і наостанок із серії класичних кормушок Boil і Спорта є кормушка, яка збільшена за своєю плоскістю. Використовується в тих ситуаціях, коли активний кльов, треба подати риболовам більшу кількість методної суміші та виділити своє оснащення на дні. Виготовляється також у градації вагів 40, 60, 80 та 100 грамів. Кормушки 80 та 100 грамів мають теж зміщений центр тяжесті за счет такої конструкції груза. За конструктивними особливостями дані всі кормушки відносяться до типу інлайн, тобто ковзаючий монтаж. В тілі кормушки проходить трубка з отвором, крізь яку ми і монтуємо кормушку на нашій жилці або шнурі. Також в цих всіх кормушках є одна особливість.
що в нижній частині є невеличке поширення отвору в трубці, в який ви монтуєте вертлюжки, застібки та бистрозйомники. То як же на цих всіх кормушках закріпити наш корм? А для цього використовується ось така прес-форма, або ще й називають молд. Давайте розглянемо її. Для кожного представленого виду є своя прес-форма, яка відповідає тій формі флет-кормушці. Із конструктивних особливостей це силіконова форма м'якої структури. Ось бачите, як я її можу згибати, вигинати. На дні якої є невеличке поглиблення. Сюди вкладається ваш гачок з бойлом. Потім засипається методний корм. Береться кормушка, укладується, прижимається. І потім, роздвигаючи стінки молда, кормушечка випадає, утворює так називаємо пасочку, яка має ідеальну оптичну форму, гарно летить і дуже міцно кріпиться на кормушці. Резюмуючи вище сказане, додам від себе, що даними кормушками ми повністю закриваємо всі умови ловлі. Наприклад, кормушкою Sense Method Feeder дуже гарно ловити карася на заїлених водойомах. Кормушка не буде прогрузати віл. Кормушкою збільшеного розміру L ми можемо ловити більш трофейну рибу, яка подає велику кількість корму, та дочекатися справжній трофей. Кормушками Classic Sport Boil взагалі можна досягати великих горизонтів. 100-130 метрів дозволяє виконати заброс. Тому користуйтесь даними кормушками і ловіть свою трофейну рибу. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть, будь ласка, їх в коментарях, я з радістю на них відповім. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами був Микола Солодовник. До нових зустрічей. Тримай удачу за хвіст.